Мультиклапан італійської компанії Tomasetto Achille сумісний з роботою газобалонних систем першого-четвертого покоління, але тільки на пропан-бутані. Пристрій застосовується для балонів з висотою 200 мм. Комплектація містить мультиклапан для зовнішніх тороїдальних балонів з електромагнітною котушкою, джгут проводів для підключення котушки, болти для кріплення клапану 6 штук, гайка М12D 8 мм, гайка прорізна М10 D 6 мм, ніпель 6 мм, ніпель 8 мм. Встановлюється на газовому балоні тороїдальної форми, форма запасного колеса із зовнішнім виведенням заливної горловини. Зазвичай в таких ємкостях горловина розташована збоку. Необхідне для забезпечення заповнення ємкості пропан-бутаном, сприяє видачі зрідженого нафтового газу з балону під капот автомобіля, сприяє зберіганню і транспортуванню газу всередині балону. Відзначимо, що дана модель не оснащена шкалою відображення залишку. Для неї буде необхідне обов'язкове встановлення сенсорного датчика, датчика рівня. З'єднання з виносним заправним пристроєм здійснюють за допомогою 8-мм трубопроводу. Для цього на клапані розташований штуцер із різьбленням М12 крок 1. Вихід газу здійснюється за допомогою 6-мм трубопроводу. Для використання придатна мідна трубка і термопластикова зі штуцерами. Для захисту від механічного впливу, а також потрапляння бруду, слід монтувати захисний кожух протектор.